Прошу всіх, хто не підписався на мене, підписалися легесенько і на YouTube канал, і на Viber канал, і на Telegram канал. Але як то зробити, я вам зараз поясню. Заходите в мій TikTok канал, в мій профіль, і там пише нижче, «Перейдіть в наші групи. Перейдіть в групи». Пише внизу. Все, перейшли, нажали, там є Viber, Telegram, є YouTube, є Instagram, всюди перейшли, підписалися, і буде вам до кінця життя меблі або мебельний гід, який вас буде супроводжувати, підбирати вам або вашим колегам, або вашим знайомим, або вам, якщо треба комусь, в майбутньому перейдіть і там все побачите, окей? І я вам все підберу. І ліжко за 5800, і шафа купе, і кухня, все, що вам треба, я вам все підберу, окей? Так що все, що вам треба, перейшли туди і там все побачили. Дуже вам дякую, миру, добра.